Мільйон на ЗСУ. Мукачівські школярі збирають на дрони для захисників. Благодійний марафон ініціювала учнівська рада старшокласників. Акцію приурочили до Днів міста Мукачева. Школярі мріють зібрати мільйон гривень та купити через платформу United24 дрони для захисників.
Мукачівська учнівська рада старшокласників започаткувала проект «Мільйон для ЗСУ» для наших бійців.
Метою проекту є збір коштів для закупівлі дронів через платформу United24.
Кожен бере участь у якихось заходах для допомоги нашим бійцям. Вони збирають різні кошти, всіляко збирають кошти, щоб дати їх і закупити все необхідне для наших бійців.
У ці дні в нашому місті відбудеться чимало святкових подій – концерти, ярмарки, виставки, спортивні змагання, екскурсії. Зібрані благодійні внески на цих заходах також передадуть для закупівлі дронів для ЗСУ. Сподіваємось, що, об'єднавшись, зможемо допомогти школярам втілити в життя їхню спільну мрію. У неділю об 11 годині приходьте на благодійний велозаїзд за ЗСУ в парк «Центральний».